Оповідання зі збірки «Птахвіль» читає одна із співавторок видання Ірина Подгурська на відкритті літературного фестивалю «Літерія».
Увечері всі сиділи на старому грабі побіля кінотеатру Шевченко, чекаючи на дятла із совою, які, як завжди, запізнювалися. Вічно їх доводиться чекати, бурчав Одуд. Ми маємо прийняти те, оскільки у всіх свої особливості поведінки.
Зі слів Ірини, «Птахвіль» – збірка казок для дорослих. За сюжетом птахи живуть над Хмельницьким, спостерігають за людьми та займаються своїми справами. При цьому кожна історія піднімає важливі та актуальні теми сьогодення.
Якщо для дітей частіше за все обговорюється питання дружби, слухняності, там, добрих чи поганих вчинків, то тут трохи дорослі питання то, про життя, про стосунки, про кохання, про секс, про виховання дітей. Тому ну, дітям навряд чи буде це цікаво, навіть про війну, про людей і про війну в Україні.
Літературний фестиваль «Літерія» у Хмельницькому влаштували вдруге. Ініціювали захід представники спільноти «Ловці слів» громадської організації «Арт-А» за підтримки управління культури і туризму Хмельницької міської ради. Організатори підготували понад п'ятнадцять заходів.
На хмельничан очікуватиме літературні зустрічі, панельні дискусії, також будуть мати презентації, книжковий ярмарок, також буде літературний ланч із письменниками за реєстрацією. Також ще цього року також буде стенд із самовидаваними журналами. Літерія – це фестиваль про сучасну українську літературу та музику. І цей фестиваль потрібен, тому що він, так мовити, доносить всій Україні, що Хмельницький також є на літературній мапі України.
Загалом у перший день фестивалю «Літерія» свою творчість презентували десять письменників.
Я сьогодні підготувала збірку «Спектроліт». Це нова збірка, яка вийшла в рамках співпраці хмельницьких і київських письменників. І тут є моє оповідання. Чим унікальна ця збірка? Це збірка різножанрової прози. Тут тринадцять жанрів, від кіберпанка до медитативного гумору.
Родзинкою першого дня фестивалю став дебютний виступ музичного проєкту «Позапланові» у складі хмельничан Миколи Палиги та Микити Боднара.
Визначені за жанром як поп-музика, але це дуже, дуже далеко нам до поп, скоріше якийсь такий інді singers-songwriters. Сьогодні представимо авторський матеріал. Вся програма складається з написаних нами пісень.
Тривав фестиваль три дні, вхід був вільним, однак кожен охочий міг зробити благодійний внесок на підтримку Збройних сил України. У підсумку вдалося зібрати понад вісім з половиною тисяч гривень. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.